І піти далі. Пісня називається "Зупинка". Зупинка, щоб побачити дорогу у хаотичних лініях руки. Позаду і поразки, і перемоги, попереду пустеля і піски. Твоє майбутнє зле воно чи добре, у міражах знамення не знайти. Сьогодні поведе тебе за обрій той шлях, який проточиш тільки ти. Твоє майбутнє зле воно чи добре, у міражах знамення не знайти. Сьогодні поведе тебе за обрій той шлях, який проточиш тільки ти. Чужі шляхи, і що тобі до того? Ти у людей поради не питай, у кожного із них своя дорога, стежина, що веде за небо край. Життя одне, несплинний час минає, прольється, мов між пальцями пісок, і небо хай тебе благословляє, коли вперед ти зробиш перший крок. Життя одне, нестримний час минає, прольється, мов між пальцями пісок, і небо хай тебе благословляє, коли вперед ти зробиш перший Кров. Тут багато наших друзів. Я можу похвалитися тим, що в мене є друзі, які, з якими можна, знаєте, душу відвести, от, поговорити. І зараз така осіння пора, знаєте, пора осінньої депресії. От. Зразу <clears throat> на, ставте собі нагадування, от, поговорити з другом, відвести душу, от, тому що в депресію впадати не варто, для цього існують друзі. От, і дана пісня якраз про це, розмова з другом. Очищення душі, розмова з другом, музичний і незвичний діалог. На двох у нас одна осіння туга, гітара, як завжди, одна на двох. Дві кави на столі, тече розмова, а жовтень за вікном сльозу пролив. Можливо, наша зустріч випадкова, але не випадковий цей мотив. Хай на небі тануть хмари, хай на серці тане лід, хай повчає нас гітара, як нам далі жити на землі. Я повідаю тривоги, а ти про радість розкажи. Ми подякуємо Богу за таке очищення душі, акордами роки, життя мов пісня, з мажору на мінор і навпаки.
Усе, що наболіло в серці тисне, складемо у римовані рядки. А потім ти підеш, і стане тиша, і за тобою слідом йдуть дощі. Але мені на пам'ять ти залишиш світлу цю мелодію душі. Хай на небі тануть хмари, хай на серці тане лід, хай повчає нас гітара, як нам далі жити на землі. Я повідаю тривоги, а ти про радість розкажи. Ми подякуємо Богу за таке очищення душі, за таке очищення душі. Теж чудові ліки від депресії, крім друга і, і вина.
Є подруга, да?
І подруга ця гітара. Тому що коли, коли так на серці не дуже, от, ви знаєте, просто сідаєш, береш гітару і пишеш пісню. До мого плеча прилетить печаль, ніби чорний, чорний птах, пошепоче він, що у межі стін поселилась самота.
Чорно-білі дні, сльози на вікні, та не вірю я сльозам, просто доторкну золоту струну, у кімнаті я не сам. Пара, пара, я і гітара, я і гітара, чудова пара, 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 я і гітара. Пара, пара, я і гітара, я і гітара, чудова пара, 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 я і гітара. Мов веселий грім увірветься в дім, зграя дорогих гостей, поєднає всіх музика і сміх, і здається все окей. Та чому ці дні холодно мені, скільки б я не пив вина, від туги очей, самоти ночей, порятуєш ти, лиш ти одна. Пара, пара, я і гітара, я і гітара, чудова пара, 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 я і гітара. Пара, пара, я і гітара, я і гітара, чудова пара, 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 я і гітара.
Так, зараз поки налаштовується останній.